О, до речі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Ваня, і сьогодні ми граємо два два чотири вісім. Блін. Блін, о. Скільки, скільки я разів просив тих довбаних йобнутих, е, як їх, якихось адміністраторів за, за сраку, галету. Е, коротше, е, коротше, засраювати мені цю. Чого, на що вони мені постійно засирають пам'ять, як я їх цього не просив? Нащо вони це роблять? Нащо вони мені сьогодні позасирали пам'ять своїми хіровими фотками? What? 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 О, боже, я впаду. Вибачте, мене. А, дев'ять відсотків, десять відсотків. Треба швиденько пробити тут трошки собі. Я не хочу матюкатися, але вибачаюся за матюки свої. Але, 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 але. Але вони реально мені вже позасирали пам'ять своїми йобнутими фотками. Нащо вони це роблять? В кого таке теж, то напишіть мені в коментарі, я, від... я відповім вам. І пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтеся. А, а про розіграші не забуваємо. Ну, як вам доказати, що у нас зараз проходить один святковий конкурс. Хто дитина і дивиться це відео, то якщо у вас в п'ятницю перед канікулами бул... в п'ятницю ви нас, у вас не було останнього уроку, а всякі конкурси, співали пісні і так далі, і їли гарбузову кашу, то значить, якщо напишете мені якийсь хороший коментар, я відповім вам дуже вдячною відповіддю. А розіграш полягає в тому, що другого серпня дві тисячі двадцять другого шостого року ми вибираємо переможця, а розпочинається він правильно тридцять першого грудня на Різдво. І всіх очікують несподівані подарунки і від мене також. Не тільки від ваших батьків, якщо ви діти, то від інших, від дідусів, від бабусів ви отримаєте подарунок і відтрима-, і отримаєте від мене також подарунок. І не забуваємо за підписку. Я буду дуже вдячний. Але є одне але. Трошки погано в мене писається. Е, ну, вибачайте за рекламу, я не хочу.
Ho, ho, ho! Look at that sparkle. Merry Christmas. Hello there, my friends. Oh, and here's one of my helpers.
Давайте зробимо отакого і не будемо хвилюватися, бо я не люблю рекламу. Хто не любить рекламу, напишіть сердечко на, в коментарях і напишіть, чи ви- хто любить реклами, а хто не люблю, бо я особисто не люблю, вони мені дуже мішають грати ігри і знімати всякі відео. Хто любить сердечко, малюйте. А я не люблю сердечок. Бо я і не хлопчик, я вже трошки не хлопчик. Я вже трошки такий дорослий хлопчик, який називається чоловік. Тому можна так детально не розказувати. А я, а я, а я буду вигравати в своїй грі, найулюбленішій грі два два чотири вісім. І всім пока, всім удачі, всіх люблю. Робіть свої коментарі, мені це дуже подобається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока. Ніхто не забуває не підписатися, не ставити лайки і не писати коментарі. А наше відео закінчується, тож, якщо ви зараз не поставите лайк, не підпишетесь і не, і не напишете коментар за десь за двадцять п'ять секунд, я, якщо ви це зробите, я буду дуже радий тому, хто це зробив. А тож, всім пока!
А відео завершується, і всім пока. До зустрічі в наступному відео.